Ось ми вже дійшли до третьої частини, як запускати рекламу на ціль повідомлення. Сьогодні з вами будемо вчитись. Тому давайте починаємо. Натискаємо «Создать», «Створити» і вибираємо саме вовлеченість. Трафік – це у нас відвідування профілю, вовлеченість – це ціль повідомлення, щоб люди писали вам в Дірект. Далі вибираємо, що ми створюємо рекламу вручну, тобто вносимо всі дані. Можемо назвати цю аудиторію. Я зазвичай вношу е, число, якого числа я запускаю рекламу, так зручніше відслідковувати, скільки днів вона крутиться і так далі. Тут бюджет, там де бюджет кампанії Advantage, ми вказуємо від семи доларів. Тобто сім доларів – це мінімальний бюджет, на який ми зараз можемо крутити рекламу. сім-десять доларів – це мінімально для тесту, ми можемо подивитися, як воно працює. Далі переходимо в другу вкладку і тут вже вказуємо нашу аудиторію, яку ми будемо використовувати, до прикладу, широка аудиторія або вузька аудиторія, так як ми говорили в попередньому відео. І вписуємо сюди. Тут в нас має бути під'єднана сторінка Facebook, і якщо ми запускаємо на Facebook і на Instagram, то ми залишаємо месенджер також. Якщо лише на Instagram, то месенджер виключаємо. Далі опускаємось нижче, обираємо нашу аудиторію. Щоб обрати ту, яку ми вже створили, натискаємо «Использовать сохраненную аудиторію» і вибираємо ту, яку ми створили, новостворену, да, широку, вузьку, по інтересам і так далі, як ми її підписали. Далі, міста розміщення ми також вибираємо вручну, тобто тут ми вибираємо ось Facebook, якщо ми не запускаємо на Facebook, то виключаємо його, якщо на нього теж крутимо, залишаємо. І тут вибираємо лента, сторіс, тобто якщо формат у нас чотири на п'ять, один до одного, то стрічку ми залишаємо. Якщо це у нас відео, Reels або Stories такі, такого формату шістнадцять на дев'ять, і воно буде обрізатися в стрічці по тексту, то ми або змінюємо текст, щоб воно обрізало нам добре, або виключаємо повністю стрічку і залишаємо лише Stories і Reels. Далі, в третій вкладці ми вже будемо додавати наші креативи. Можемо так і вказати, креатив один. Можемо створити рекламу вручну, а можемо використати вже наявну публікацію, яку ми колись завантажували на наш Facebook чи Instagram. Для цього ми додаємо, до прикладу, якщо в Інстаграмі, ми натискаємо Інстаграм, обираємо публікацію і продовжить нажимаємо. Дивимось, як воно все під'єдналося, чи є текст.
Другий варіант: ми можемо створити нашу публікацію заново, тобто не використовувати минулу, а створити заново, і для цього нам потрібно завантажити наші фотографії чи то відео прямо сюди в рекламний кабінет. Для цього натискаємо «Создать рекламу», обираємо одне зображення чи відео, або карусель можна також, кольцева галерея. Для цього натискаємо «Настроить креатив» і можемо додати або відео зображення, або фотозображення. Да. Далі ми його завантажуємо. Перед цим краще з Телеграму його завантажити собі на Телеграм, перекинути на ноутбук, на робочий екран і звідси вже завантажуємо. Також хочу вам показати, що робити, якщо обрізається, якраз те, про що я говорила, обрізається формат стрічки і формат сторіс. В такому випадку ми можемо заново створити таку саму публікацію, але в меншому форматі, там чотири до п'яти або один до одного, і завантажити саме таку публікацію окремо. Тобто у вас ніби завантажений один креатив, але в різних там стрічки і Reels Stories воно буде трішки по-іншому виглядати, можемо так завантажити. Далі тут вказуємо текст наш, якщо це Reels Stories, то в принципі можна його не завантажувати, якщо це видно в публікаціях, то краще додати. І обираємо також призив до дії, да, відправити повідомлення, щоб людина натискала туди. Далі обираємо шаблон нашого повідомлення, тобто що людина має натиснути, коли відкриється ваша реклама. Краще їй облегшити роботу і прописати замість неї. До прикладу, хочу записатись на послугу, розкажіть деталі і так далі. Щоб людині не потрібно було самій це все прописувати. Ось, ми це все зробили, завантажуємо і натискаємо «Опублікувати», тобто повністю завантажуємо нашу рекламу. Перед цим краще все перевірити, чи все добре під'єдналося, чи немає в нас якихось червоних прапорців, тобто того, що не пропустить нашу рекламу. І можемо запускати повністю нашу рекламу і слідкувати вже за результатами. До речі, хотіла ще додати, що якщо ви хочете створити декілька креативів або затестити декілька аудиторій, ви можете создати додаткове об'явлення, тобто ось цей креатив, і заповнити повністю, а також можете створити ще одну аудиторію. Для цього ми натискаємо на першій вкладці на три крапочки і додаємо нашу аудиторію як ще одну. Або можемо продублювати, воно дублюється повністю з усіма налаштуваннями, просто ми можемо змінити там якісь певні е, дати зміни, да? Або креатив, або текст, або призив до дії, щоб могли протестувати, що краще нам працює.
Далі ми додаємо все, що нам потрібно. Якщо все підходить, все перевіряємо і все класно е, підійшло, то можемо запускати нашу рекламу і вже відслідковувати результати, дивитися, що краще працює, на що краще люди реагують, і вже слідкувати за е, продажами <laughs> і класними результатами. І ще один маленький момент, що якщо ви хочете збільшити бюджет на якусь аудиторію, яка класно вам зайшла, ви краще її продублюйте, ось так, як я вам показала, і ось тут вже можете збільшити ваш бюджет, ну, але головне не набагато сильно, тобто з десяти на п'ятдесят краще не робити, поступово з десяти на п'ятнадцять, на двадцять доларів, ось так можемо дублювати і опубліковувати, там повністю всі налаштування зберігаються. Ну що, вам класних результатів! Запускайте рекламу і діліться своїми результатами зі мною.